Змагання найкмітливіших на Прикарпатті визначили переможців шкільного турніру «Що, де, коли». Сову та головні призи конкурсу вибороли яремчанські тінейджери, які за першість змагалися з командою з Долини. Цього року до фіналу потрапили сімнадцять команд з усієї області. Інтелектуальне змагання «Юні ерудити Прикарпаття» проводить другий рік поспіль Всеукраїнський благодійний фонд Yuriy Derevyanko.
Інтелектуальний реванш. Торік вони були другими у шкільному «Що, де, коли». Цього року вибороли першість. Після десяти додаткових питань яремчанські тінейджери отримали сову, обійшовши Долинський бриз.
Найважче, ну, напевно, що е, битва капітанів, тому що дуже хвилювався я, і питання були доволі важкі, але, але мені пощастило, що я знав відповідь на перше питання. Труднощі з зібраністю. М, Не дуже були зібраними, тому і декілька питань ми пропустили.
Цю перемогу яремчанці присвятили ювілею своєї команди. На Прикарпатті вона грає уже десять років, два останні у теперішньому складі. Школярі готуються до інтелектуальних ігор два рази на тиждень. Незамінним тренером команди яремчанських тінейджерів є вчитель Андрій Баюрак. Він за освітою історик та географ.
Дітей готуються запитання, інтернет великий, чесно кажучи, багато запитань є клубу «Що, де, коли», Бориса Бурди, зокрема. Крім цього, формуються навики групової гри, командної гри, взаєморозуміння, визначення основних складових питання.
Цього року підготовка школярів вразила організаторів. Якщо торік переможець був очевидний, то цього року половина команд йшла нога в ногу. Призові місця перше та третє розігрували додатковими запитаннями.
Рівень учасників команд дуже зріс. Порівняно як минулого року, команда виграла з великим відривом. З великим відривом команда виграла. Цього року ми бачимо, що боротьба йшла до останнього питання. Задавалося навіть порядку десяти додаткових запитань.
За перше місце в інтелектуальному конкурсі «Юні ерудити» переможці з Яремчі виграли для своєї школи мультимедійний клас. За друге та третє місця Долина та Богородчани привезуть комп'ютерну та фототехніку для своїх закладів.
Ця гра полягає в тому, щоб використовувати знання, швидко знаходити правильні, правильні рішення, а в житті постійно у нас багато складних завдань, на які треба давати правильні рішення.
Гандбол. Правильна відповідь усіх команд, крім номер дев'ять та номер одинадцять. Правильна відповідь – регбі.